Усім привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про останній матч 1/8 фіналу чемпіонату світу. І ви ж розумієте, що я міг взагалі сказати тільки одне слово «Марокко» і хвилин 10 просто посміхатися в камеру і взагалі нічого більше не говорити, тому що мій фаворит ще з попереднього чемпіонату світу потрапив уже у топ-8 найкращих збірних. Звісно, рейтинг це і такий собі, тому що тут є, наприклад, Аргентина, хоча Аргентина грала тільки проти Польщі, Мексики, Аравії і Австралії. І в цьому рейтингу топ-8 немає, наприклад, Японії. Японія обіграла Німеччину і Іспанію, а хорватам програла тільки по пенальті. А збірна Марокко до сих пір не програла жодного поєдинку на чемпіонаті світу, виграла групу, де була Бельгія і Хорватія. А зараз, я надіюсь, нарешті поховала цю тікі-таку, бо сил немає на неї вже дивитись. Друзі, але перед початком огляду я хотів би нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet і отримати бонус 4500 на перший депозит. Так, на жаль, ми не можемо вболівати за збірну України на цьому чемпіонаті світу, але ми можемо підтримати тих, хто підтримує нас. Англія і Франція будуть грати між собою в 1/4 і кого підтримувати? Ці країни допомагають нам у боротьбі проти ворога, а ми можемо підтримати їх на цьому чемпіонаті світу своєю енергією вболівання. Переходь за посиланням і будь всередині гри разом з Favbet. Матч Португалії і Швейцарії завершився страшенним розгромом 6-1, і зрозуміло, що це дуже багато для плей-офф чемпіонату світу, але ну вже є як є. Португальці, звісно, були фаворитами, але ну не настільки ж. Зрозуміло, що багато хто відразу зв'язав таку результативність Португалії в атаці з тим, що Сантуш посадив на банку Кріштіану Роналду. Типу, є Роналду, немає голів, немає Роналду, відразу, будь ласка, вам 6 в 1/8. Не скажу, що тут є пряма залежність, але все-таки випадок занадто красномовний, щоб на наступний поєдинок не випустити Рамуша після його хет-трику і не посадити знову Кріштіану Роналду на банці. Окрім того, гарячі голови відразу зробили висновок, що Сантуш зробив те, чого не може зробити Скалоні в збірній Аргентини, тому що Месі також інколи не допомагає команді грати, але, ви розумієте, в Аргентині це осмислений вибір. Це у них такий план на гру. Тобто Месі 100% зробить або собі кілька моментів, або для партнерів кілька моментів, і іншим 10 футболістам збірної Аргентини треба просто терпіти. Терпіти, чекати, Месі точно все зробить, але нам треба не пропустити до тих пір, доки він все не зробить. А от чи зробить усе для Португалії Роналду? Тут, звісно, питання. Рамуш не забивав такого, що Роналду зараз забиває майже ніколи. Під тиском захисника, неробочою ногою, в ближню дев'ятку, Зоммеру. Зрозуміло, що дай йому ще таких 10 спроб і він не заб'є жодного разу, так, але це нікого не цікавить. Бо є тільки тут і зараз. Футбол – це гра моментів. Або ти зараз вирішуєш долю поєдинку, або будеш видумувати якісь собі відмазки. Далі, гра на випередження. Рамуш працює так, як книжка пише. Кріштіану Роналду вже давно на позиції центрального нападника не грає так на випередження. Він йде на дальню стійку, він піднімає руку, навісьте мені, я так високо стрибаю, давайте я краще головою. А що робить Рамуш?
Рамуш спочатку контакт з захисником, щоб відчути дистанцію і щоб її розірвати, щоб відштовхнутися від захисника. І, будь ласка, ось вам поперечна передача з флангу, і ти вже перший на м'ячі. І знову суєш в ближню Зоммеру. Зрозуміло, що це катастрофічний матч для Зоммера, тому що там і останній гол Ліау, наприклад, начебто і дуга, але начебто там далеко і не дев'ятка, і там не було все так страшно, він взяв і присів. Коротше, Зоммер провалив цей поєдинок, хоча на нього, звісно, були дуже великі надії. Але ми не про Зоммера, ми про центрального нападника. Ну і хет-трик з виходом 1 на 1 і правильним таймінгом відкривання, щоб уникнути офсайду. І знову дуже легко Рамуш переграє Зоммера. А ось вихід Кріштіану Роналду на поле і його таймінг відкривання в моменті, коли в нього є дуже яскравий орієнтир, це центральна лінія поля. Партнеру ще декілька метрів до м'яча, а він уже цю лінію перебігає. І зрозуміло, що це все окремий епізод, що там можна десь помилятись, він дуже хотів там або ще щось, бла-бла-бла, але ну, факт є факт. Як після такого хет-трику і, наприклад, після такої дії Кріштіану Роналду в ситуації, коли ну не може гравець топового рівня так легко забігати в офсайди, не випустити Рамуша на наступний поєдинок? Тому Роналду зараз потрапляє у не дуже добру для себе ситуацію. З великою долею вірогідності це його останній чемпіонат світу. І по ходу цього чемпіонату світу тебе вибивають з основи, реально вибивають в чистій конкуренції. Зрозуміло, що там тренер своїм вольовим рішенням на наступний поєдинок може поставити Роналду у склад, але ну цього ніхто не зрозуміє, окрім відданих фанатів Кріштіану. А все почалось з чого? Знову ж таки, з того, що в попередньому поєдинку Кріштіану Роналду виражено був незадоволений своєю ранньою, як він вважає, заміною. І ви знаєте, якщо в клубному футболі це все зрозуміло, тому що клубний футбол – це місце роботи, ти завжди хочеш собі кращі умови, якщо тебе щось не влаштовує, ти намагаєшся там щось з цим придумати, щось зробити, то футбол збірних – це ж чиста командна гра. Ну, чистий командний футбол. І тут немає я, вони. Коротка дистанція, і вам треба або зіграти як команда, або дійти до того, до чого доходить Кріштіану Роналду, до того, що півсвіту зараз про нього знімають і розказують якісь там погані речі. Той же Гаррі Невіл, який на нього зараз ображений, колись були друзями, зараз просто вороги страшні, він його тролить, тролить і тролить, говорить, що тренер Ювентуса не міг помилятися, тренер МЮ не міг помилятися, зараз тренер Португалії, ну не міг, вони ж втрьох не могли помилятися, значить Роналду там і далі по тексту. Тобто я не розумію такої поведінки Роналду, навіщо в збірній він це саме робить, що він робив, ну, там, в Манчестер Юнайтед, у Тен Хага, тим більше, що з Сантушем у нього дуже гарні відносини. І Сантуш зараз же терпить. Він його там публічно нічого про нього не говорить. Ні, він терпить, тому що він розуміє, що команда повинна дограти турнір на своїх максимальних можливостях. І жодні скандали йому не потрібні. А ще Сантуш так вгадав з заміною, що людина вийшла, зробила хет-трик на місці, на позиції Роналду.
Так Роналду ще ніхто не осаджував. Ну а тепер легенди чемпіонату світу, збірна Марокко, з якими Португалії грати далі. Насправді, я, якщо чесно, не розумію, як Марокко буде впиратись проти Португалії, тому що у них отримали травми два основних центральних захисники, плюс там капітан команди отримав м'язове пошкодження і догравав проти Іспанії з забинтованою ногою. Я не знаю, хто там буде готовий у Марокко саме в захисті на матч проти Португалії, тому, ну, чим воно закінчиться, не розумію, але вони вибили Іспанію. Вибили і вчисту знову показали всьому світу, якщо когось ще колись там не переконали розгроми Барселони від Баварії, що тікі-така – це все повна маячня. Якщо ви не Барселона Гвардіоли, де гравці підібрані тільки під такий стиль, і вони всі знаходяться на піку своєї кар'єри, тоді так. А інакше, ну, це сміх. Давайте одразу погляд на статистику. Будь-який стиль гри повинен вирішувати питання, а як нам виграти матч. Ну, це логічно, бо футбол така гра, де треба вигравати, а вигравати можна тоді, коли ти забиваєш голи, створюєш якісь моменти. Ні, звісно, є приклад збірної Швеції на Євро 2016, мені здається, коли вони виграли поєдинок без жодного удару по воротам завдяки автоголу суперника. Але я б обирав план більш надійний. Отже, Луїс Енріке хоче забрати собі м'яч для того, щоб що? Щоб створити моменти? Ні. Він хоче забрати собі м'яч, щоб убезпечити себе від пропущених м'ячів. Це найголовніше завдання такого тотального контролю м'яча. Хоча багато хто думає, що контроль м'яча – це для створення моментів. Ні, це щоб ззаду був нуль. Але як на рахунок того, щоб забивати командам, чий рівень вище за Коста-Ріку? Скільки створили проти Японії? А що на рахунок Марокко? Володіння Іспанії в цьому поєдинку 73%, але при цьому XG за 2 години гри не дотягнув навіть до одиниці. У Марокко володіння 27% і XG вище. Так, не набагато, але вище. Але у них м'яча було в 3 рази по часу менше. Іспанія сама себе заганяє постійно в невигідні для себе умови своїм контролем м'яча. Тому що так, вони забирають м'яч, вони садять суперника в свою третину, ну як мінімум на свою половину поля, і забирають у себе простір для атак. Вони постійно потрапляють у ситуації боротьби, тому що 21 гравець із 22, окрім воротаря збірної Іспанії, знаходиться майже там в останній третині поля. Там немає простору. І їм потрібно вигравати боротьбу, а вигравати боротьбу вони не можуть. Збірна Марокко провалила боротьбу тільки на відрізку з 45 по 60 хвилину. Все. Всі інші 105 хвилин гри вони виривали м'ячі.
Так як тоді збірній Іспанії, яка не може виграти боротьбу і сама себе заганяє в ситуацію обмеженого простору, створювати моменти? Ну як? Ну просто логічно, як? Луїс Енріке пам'ятає, як він вигравав Лігу чемпіонів 2015 з Барселоною. Окей, і то вона була більш контратакуюча, ніж ця збірна Іспанії. Але там був Месі, там був Неймар для гри в обмеженому просторі. Це люди, які могли робити трюки, які могли обігрувати суперників. Зараз ці ролі і ці трюки повинні виконувати хто? Дані Ольмо і Ферран Торрес? Ви відчуваєте різницю в масштабах особистостей оцих двох і Месі і Неймара? Здається, Енріке не відчуває. От і виходить, що за 2 години гри Іспанія пробила аж цілий один раз в площину воріт збірної Марокко. У Марокко при втричі меншому володінні, наприклад, два удари в площину воріт. Також мало, але більше, вдвічі більше. Ну, це, звісно, жарт. Просто втричі більше володіння у Іспанії, але при цьому вони виграли менше єдиноборств в атаці, ніж Марокко виграла єдиноборств в своїй атаці при втричі меншому володінні. Це ж діагноз футболу Луїса Енріке. Ну, очевидно, він так свято вірить в контроль м'яча, що забуває про вирішення інших питань. Тобто у нього немає зараз футболістів у складі збірної Іспанії, які можуть вирішувати питання біля чужих воріт при такому контролю м'яча. Тобто питання контролю вони можуть вирішити, а що робити з цим, як потім забити, коли ти посадив усіх суперників низько, сам посадив, ти сам в цьому винен. Це не тому, що ти такий крутий, ні, тому що у тебе є такий план на гру, такий стиль гри. Так, ви технічні, але при цьому вам же ніхто не заважає перевести гру в середню третину, витягнути на себе суперника і атакувати сходу. Але ви цього не робите, бо ви вірите в дещо інше. І футболістів, які здатні вирішувати запитання при такому контролю м'яча біля чужих воріт, у Енріке просто немає. Окрім того, Іспанія нестабільно працює в пресингу. Десь вони допрацьовують, десь не допрацьовують. Так, можна сказати про те, що взагалі-то це нормально, коли команди беруть паузи, десь пішли в високий пресинг, десь не пішли. Але ми ж говоримо про команду, яка більшу частину гри відпочиває, тому що вона володіє м'ячем. І самих моментів для високого пресингу не так і багато, скільки там того м'яча у суперника. Тобто, в принципі, Іспанія при такому стилю гри, якщо вже так все йде, повинна пресингувати постійно. Ну там це ж не буде 50% поєдинку того пресингу. Ні. Там разів 5, 6, 10 максимум за матч, коли треба піти попресингувати. Десь іспанці працюють, десь не працюють. Там, де вони працюють, де начебто все закрили, все спрацювало, там Амрабат кістьми лягає. Просто там навіть коли офсайди, не офсайди, неважливо, Амрабат лягає кістьми. Там, де не було офсайду, все одно Амрабат лягає кістьми. Зрозуміло, що людина просто в цьому в одному поєдинку, вона себе продала вже, очевидно. Там по ньому вже багато пропозицій. І було б багато пропозицій уже навіть цією зимою, хоча я думаю, що, скоріше за все, Фіорентина продавала б його влітку. Але чемпіонат світу просто дає карт-бланш Фіорентині, тому що зараз буде багато пропозицій по ньому і грошовитих пропозицій.
В принципі, я Амрабата перший раз побачив у 2018-му десь році, здається, у Феєнорді. Дуже було все круто, він злетів в ціні, там 20 мільйонів, що непогано. Він тоді злетів у 18-му і потрапив у Фіорентину, і він потрапив у цю от італійську трясовину, бо Фіорентина, вона ж не зрозуміла. Вона то збирає непоганих гравців, за щось бореться, то ні за що не бореться. Це така команда. І тому у Амрабата був єдиний шанс вирватися з цієї трясовини італійської. Вдалий чемпіонат світу, все. Тут все співпало. Тут є інтереси Амрабата і є користь для збірної Марокко. Поки не зрозуміло, куди будуть продавати Амрабата, хто там на нього головний покупець, тому що, в принципі, пропозицій буде багато, про це вже відверто сказав його агент, зрозуміло, що той накручує ціну, але не суть. Агентство Амрабата, воно працює з багатьма клубами в різних чемпіонатах, тобто там відкриті дороги майже взагалі куди завгодно. Ці люди провертали трансфер, наприклад, Камавінги в Реал або Конате в Ліверпуль. Окрім того, у них зв'язки постійні з Манчестер Юнайтед, з Саутгемптоном, з Вільяреалом. Тобто взагалі не зрозуміло, куди там Амрабат може перейти, тому що у нього буде вибір. Йому запропонують майже з усіх чемпіонатів, з багатьох клубів, і що він вибере, не подивимось. Але я про інше. Амрабат знав, або зараз на чемпіонаті світу я вирвусь з італійської трясовини, бо мені вже 26, і до наступного чемпіонату світу, ну, мені вже буде 30, куди я вже? Ну, в принципі, там, за якісь гроші або з якимись перспективами. Тобто або зараз, або ніколи. Або зараз, або Фіорентина, Кальярі, і оце до Спеції, і до Беневенто. Тому Амрабат топ. Марокко, в принципі, грало правильно. Вони не сиділи біля своїх воріт постійно і відбивалися, і чекали наступну атаку. Ні, вони, по-перше, ходили в контратаки, це зрозуміло. Вони витискали по можливості, як тільки була можливість, повище іспанців, піднімали свою лінію оборони. Так, вони відкривали глибину, але, в принципі, боятись там було нічого. Тому що всі ці закидання іспанців, вони були не на виходи один в один, вони були кудись там в район бокової лінії штрафного майданчику. Тобто тобі треба було віддавати передачу, треба було віддавати простріл. Так, ти доганяв м'яч першим, але бити незручно і треба стріляти. А на всі ці простріли іспанці не добігали. Ні Ферран, ну там Ферран близько, ні Ольмо, ніхто не добігав. Тобто там Асенсіо, чи хто там, чи Мората в другому таймі, вони доганяють цей м'яч, вони піднімають голову, дивляться, кому прострілити, а прострілити нікому. Так у мене питання, який план Іспанії на гру? Як вони збирались забивати? Просто заводити м'яч у ворота? Та хто вам дасть? Що по персоналях? Енріке не поставив на правий фланг оборони Карвахаля. Воно, в принципі, зрозуміло. Карвахаль, я вже вам про це говорю давно, він не може грати на високому рівні без підтримки Вальверде, а Вальверде в збірну Іспанії, ну, якось не викличеш, не виходить. Але Енріке поставив на правий фланг оборони Льоренте.
У мене запитання. Ви взагалі знали, хто такий Буфаль? Ні, зрозуміло, ви там Іспанія, ви фаворити, але ви якось готувались до гри? Ви знали, хто такий Буфаль? Ви знали, що це людина, яка профукала увесь свій талант, питань немає, просто там і не режими, але це людина, яка зараз десь там грає в Анже, але це людина, яка кілька років тому возила один в один всю АПЛ, коли грав за Саутгемптон. Один в один усіх обігрувала. Ви це якось знали? І ви ставите під нього Льоренте? Боже, як він його возив? Як він над ним знущався? І щастя Луїса Енріке, що Буфаль не може грати 90 хвилин. Бо якби він міг грати 90 хвилин, він грав би в Челсі, а не в Анже. І він не встиг організувати гол. Він встиг організувати кілька моментів, але не встиг організувати гол. І це врятувало Луїса Енріке від ще більш раннього краху. Але вони з Зієшем так летіли в пресинг на Сімона, що той бив аби куди. Він спішив. Тому що марокканці, які типу повинні грати в обороні, там, як писали деякі глядачі в коментарях, що Марокко просиділи всю гру в обороні, що там цікаво. Подивіться на цей пресинг. Подивіться, як вони гасять Сімона. А на підборі хто? А на підборі Амрабат. Ні Педрі, ні Гаві видно не було в цій грі. Далі ще один авторський хід від Луїса Енріке. Родрі – центральний захисник. Зрозуміло, що це рішення, яке продиктоване чисто його стилем гри зі 100% володінням. Йому не потрібен захисник для відбору, йому потрібен захисник для того, щоб м'яч не втрачав. І починав атаки непоганим першим пасом, хоча, в принципі, там паси від центральних захисників, вони поперечні в основному. А що на рахунок того, щоб пограти як центральний захисник? Ну, коли там позиційна атака у Марокко. Ой, та Родрі розвертає зі сторони в сторону, та він ведеться на будь-який обманний і необманний рух суперника. Його розвертає вправо, вліво, він постійно гальмує, він рве ритм, він не відчуває, як треба оборонятися, бо він не центральний захисник. І в цьому епізоді, або вже, ну, тобто не тоді, коли там Буфаль організовував, а хоча б в цьому епізоді Марокко повинна було виграти гру ще до серії пенальті. Єдиний момент Іспанії, який був зіграний до кінця, який був 100%, і то, мені здається, там зафіксували офсайд, але все одно вони не забили. Але це був момент там, після банального навісу, коли всі вже захищали площину воріт і забули Сарабію на дальній стійці, Сарабію, який вийшов під пенальті, очевидно, але міг забивати ще і до серії пенальті. Хоча, повторюсь, здається, там потім показали повтор, там все одно був офсайд. Що стосується серії пенальті, дивіться, у іспанців немає воротаря під пенальті, просто його не існує. Раніше ганьбився Де Хеа, зараз Сімон. Сімону передали записку перед серією пенальті, в якій було розписано, хто там куди буде бити, ну, з найбільшою вірогідністю. Але він її так топорно виконував, ці інструкції з цієї записки.
Тому що він стрибав ще до удару максимально відкрито. І навіть марокканці, які і збирались бити так, як було написано в цій записці, вони встигали подивитися, що Сімон уже туди летить, і били просто інакше. Ну а Бону просто прочитав іспанців. Дуже легко прочитав. Він там і останній пенальті Бускетса відбивав з посмішкою, тому що він розумів, що та йолки, я їх всіх знаю, я до всіх них готувався ще в чемпіонаті Іспанії, вони нічого нового не пропонують. Але я тут про інше. Дивіться, Луїс Енріке сказав після гри, що він обрав перших трьох пенальтистів у цій серії, а потім четвертого, п'ятого і далі він уже сказав: хлопці, вибирайте самі. Я ось перші три, а далі вже як піде. Шкода, ми так і не дізнались, хто там повинен був бити четвертим і п'ятим, бо перші три не забили. Але я тут хочу сказати про те, що а як він так вибирав? Дивіться, Іспанія, країна, де є Мадридський Реал, Барселона, Атлетіко Мадрид. Це як мінімум. І долю країни на чемпіонаті світу в серії пенальті ідуть вирішувати хто? Номер один – Пабло Сарабія. Запасний ПСЖ. 0 голів, 0 асистів у цьому сезоні. Грає в середньому від 6 до 20 хвилин за поєдинок. Від 6 до 20. Тобто він виходить тільки на кінцівки. Нічого не забив, не зробив. Він подобається Луїсу Енріке, але він не в формі. Він не забив. Другий – Карлос Солер. Ще один запасний Парі Сен-Жермен. Він там, правда, щось встигає забивати. Він також мало грає, але встигає щось там забивати, десь там по одному голу трохи дав. 3, здається, забив, чи 4 голи забив за півроку. Але він не основний гравець свого клубу. Я не про те, що там за Іспанію повинні бити ті футболісти, які грають в Іспанії, але запасні ПСЖ, серйозно. Якщо Енріке хотів когось випустити під серію пенальті, Карвахаль, Аспілікуета, Коке, на полі є Родрі, Ляпорт. Люди, по-перше, або досвідчені, або основні в своїх клубах, і на них можна покласти відповідальність за країну. Ну, я рахую так. Рахую. Я взагалі-то ніколи так не казав. Я вважаю так. Я вважаю, що можна було випустити від досвідчених гравців на серію пенальті. Покласти відповідальність на запасних ПСЖ, це, як мені здається, безвідповідально. Ну а вже третій безнадійний пенальті не забив Бускетс, як один із останніх живих символів тієї тікі-таки, і я надіюсь, він і поховав цю тікі-таку назавжди. Хотів би сказати я, але це, звісно, неправда, бо в Іспанії ще купа тренерів, які мріють побудувати в своїй кар'єрі команду з володінням 100%. Якщо можливо, 101. Можна сказати, звісно, що це все питання якогось смаку або поглядів на футбол, але я особисто не бачу, як такий стиль гри може дати результат в кубкових турнірах.
де програвати не можна. В чемпіонаті окей, там 38 турів, із них ти 5 програв через такий стиль гри, бо не зміг зламати суперника, ще там 5 зіграв у нічию, а 28 виграв. Ну, скоріше за все, ти будеш першим або другим. Питань нема. Але як в кубку, без відповідних гравців, без феноменів в центрі поля і в атаці, досягати результату з таким стилем гри, коли ти сам собі обмежуєш простір для атаки? Ну як? Я не розумію. Ну це неймовірно складно. Без Мессі, без Неймарів і так далі. Тому саме зараз багато тренерів будують свою гру на переходних фазах. Тому що при переході із оборони в атаку, а у суперника із атаки в оборону, суперник якраз найменш організований в обороні. Він дезорганізований, тому що він там будував собі атаку, і зараз є простір, є розриви в лініях, між лініями, щоб використовувати якраз цей простір для швидкого переходу і для швидкої атаки воріт. Чому зараз такий високий попит на Белінгема? Зараз всі його хочуть купити. Всі розуміють, чому. Що він дає, як він працює на переходах. Взагалі, знаєте, якщо зараз зібрати в одній команді Амрабата, Белінгема і якусь креативну десятку типу Бруно Фернандеша, це буде атомний півзахист. Ну, неймовірно, просто атомний півзахист. Навіщо цим людям контроль м'яча? Та вони на переходах розірвуть просто будь-якого суперника. Один забере, другий розжене, третій дасть тонку передачу. Все, тільки забивайте. А чому Манчестер Юнайтед ставить у склад Мактоміні? Це дуже крутий півзахисник? Ні, але його гра на переходах. Як він відбирає і розганяє. У них, звісно, була велика надія на Погба, що він там, коли повернеться з Ювентуса, тоді, що він зараз таку гру на переходах нам побудує, <laughs> але він перейшов в якусь іншу реальність. Чому, наприклад, Де Брюйне був би таким крутим в команді Луїса Енріке? Ні, даю 100% ні. Пеп Гвардіола, не дивлячись на там контроль м'яча, але він спеціально витягує на себе суперників в АПЛ, тому що він розуміє, це все фігня там бодатися з ними. Зрозуміло, що там по ходу поєдинку так будуть епізоди, коли 10 суперників будуть у своїх воротах, але це по ходу. А в цілому нам краще їх витягнути і при переходах Де Брюйне там віддасть і передачу, все що завгодно, і сам протягне м'яч. Чому мадридський Реал до Вальверде взяв ще собі Чуамені, і тепер їх двоє таких, а вперед взяв молодих бразильських бігунів? Ну подумайте, чому? Чому вони не набрали технічних гравців, які будуть тримати м'яч 100%? Куди бігти Вінісіусу, якщо суперник стане біля своїх воріт у дві лінії оборони? Куди бігти Вінісіусу? Це не просто футбольний смак, це логічний погляд на футбол як на гру простору і часу. Енріке дає собі дуже багато часу, виграє собі дуже багато часу, питань нема. Але він забирає у себе катастрофічно простір для гри.
Час є, м'яч є, де з ним грати, незрозуміло. А тут потрібен баланс. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Прокоментуйте обов'язково все, що ви сьогодні почули. Дайте свої думки і по Марокко, і по Луїсу Енріке, і по Кріштіану на банці. Чи буде він грати у 1/4? Дуже цікаво. Моя ставка, що ні, але подивимось, яке буде рішення Сантуша під тиском фанатів Роналду, родини Роналду, самого Роналду. Подивимось, як ви думаєте, пишіть обов'язково. На цьому все. Грайте у футбол.